В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
Росія другу ніч поспіль тероризує Одеську область. двадцять сім безпілотників збито в ніч на чотирнадцяте вересня на Одещині протиповітряними силами. Всього в небі над Україною в результаті протиповітряного бою збито сімдесят два ворожі ударні Б П Л А. Бойова робота сил П П О в Одеській області тривала більше трьох годин. Внаслідок падіння уламків дронів у передмісті Одеси на території приватного домогосподарства зруйновано три споруди, пошкоджено житловий будинок та гараж. Загиблих та постраждалих людей, на щастя, немає. Крім того, в Одеському районі падіння уламків дрону на території житлового сектору спричинило загорання даху приватного будинку. Пожежу власноруч ліквідували господарі. На іншій локації внаслідок російської атаки загорівся автомобіль та складське приміщення. Співробітники Де Ес Ен Ес оперативно ліквідували вогонь. Інформація про постраждалих не надходила. В Ізмаїльському районі пошкоджено стіну ангара, вікна і двері дачного будинку без послідуючого загорання. Загиблих та постраждалих також, на щастя, немає. Правоохоронці фіксують наслідки чергового терористичного акту росіян проти цивільного населення Одещини.
Вихідні не обійшлися без надзвичайних подій.
Дві вантажівки зіткнулися на автодорозі Київ-Одеса неподалік села Єлизаветівка. Поліцейські попередньо встановили, що житель Вінниччини, керуючи вантажівкою «Сканія», неуважно слідкував за дорожньою обстановкою і здійснив зіткнення з аналогічною вантажівкою, яку його земляк припаркував на правій смузі. Унаслідок зіткнення відбулося займання транспортних засобів. У Д Т П постраждав пасажир одного з керманичів. Його з переломами обох ніг швидкою доправили до лікарні. Поліцейські перевірили водіїв на стан сп'яніння. Вони були тверезі. В рамках провадження транспортні засоби поміщені на арешт-майданчик для проведення низки експертиз. Встановлюються всі обставини події. Правоохоронці вкотре закликають учасників дорожнього руху бути уважними та неухильно дотримуватися Пе Де Ер.
Odesa Economic Revival Forum – масштабний захід зібрав в Одесі представників різних держав світу з метою виробити стратегії економічного відродження міста як флагмана України. Одеса – інвестиційно привабливе місто, вже готове поглиблювати співпрацю з міжнародними партнерами.
Італія, Великобританія, Молдова, Литва, С Ш А. Представники двадцяти країн світу завітали до Одеси на форум «Відродження», під час якого відбулося обговорення економічних викликів воєнного часу та визначення перспективних напрямків розвитку південного міста як приклад відновлення для всієї України.
Одеса завжди була воротами, шляхом до Європи та світу, а також простором для різноманітних інвесторів завдяки своєму розташуванню, багатій історичній та культурній спадщині. Безумовно, Одеса з її потенціалом стане прикладом економічного відновлення.
Форум об'єднав політичних діячів, керівників міст, бізнесменів, дипломатів з різних країн світу. Прикметно, що надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні до учасників форуму звернувся українською мовою.
Дух Одеси залишається непохитним. Те, що економіка Одещини продовжує демонструвати стійкість, а головне – прагне до відновлення. Дозвольте мені висловити глибоку повагу та захоплення бізнес-спільноти Одеси. Уряд Японії підтримує вас сьогодні та продовжить робити це в майбутньому, працюючи разом задля відродження Одеси та відновлення миру.
Представники Японії підтвердили свій намір підтримати Одеський театр опери та балету. За словами надзвичайного і повноважного посла Японії в Україні, до Одеси вже прибули проектори та інше обладнання. Під час панельних дискусій форуму говорили і про перспективи туризму. Одеса має знову стати центром європейських мандрівок з поновленням, у тому числі, круїзних маршрутів з Середземномор'я. Таку впевненість висловив мер Венеції. Луїджі Бруньяро запропонував Одесі консультації італійських урбаністів, щоб захистити центр міста від автівок, зробити його більш зеленим. Звісно, під час форуму зачепили і безпекові питання.
Сьогодні саме болюче наше місто – це ракети, балістичні ракети, які йдуть з Крима, дві хвилини вони вже в Одесі. Дві, максимум три хвилини в Одесі. Тому протистояти цьому можна тільки ефективною протиповітряною обороною, сучасною, сучасними. І ми сподіваємося, що нам наші партнери нададуть таку допомогу і, як, і продовжать її надавати.
Незважаючи на виклики воєнного часу, Одеса залишається флагманом розвитку країни.
Сьогодні Одеса – це та ниточка, яка, по суті, там підтримує на більш ніж п'ятдесят відсотків, я в цьому впевнений, всю економіку країни. Тому що з запуском портів маса підприємств, крупних підприємств в Україні запрацювала. Тому сьогодні Одеса – це, я думаю, що та область, яка відіграє п'ятдесят відсотків взагалі існування економіки країни.
Місто готове до подальшої співпраці і вже пропонує конкретні проєкти для реалізації, зокрема створення індустріальних парків. Для цього до уваги потенційних інвесторів пропонується територія біля Одеського морського порту, поля фільтрації.
В Україні набули чинності зміни до закону, який регламентує отримання українського громадянства іноземцями. Зокрема, тепер громадяни Росії, які воюють за Україну в лавах Зе Ес У чи мають нагороди від нашої держави, можуть отримати українське громадянство. Про це в ефірі телекомпанії «Град» розповіла начальник міграційної служби в Одеській області Олена Погребняк.
Громадяни Р Ф, які сьогодні захищають Україну зі зброєю в руках, а також члени їх родин, можуть без перешкод отримати українське громадянство. Такі зміни до закону про громадянство нещодавно набули чинності, розповідає керівник обласної міграційної служби Олена Погребняк. І це суттєво полегшить життя багатьом воїнам, які не могли оформити громадянство.
Таких історій насправді mm-hmm. величезна кількість. Особливо враховуючи те, що до нас приходили їх дружини, матері, ми розуміли, що ми їм не можемо допомогти, mm-hmm. навіть при наявності підстав для отримання громадянства, прийняти документи, оформити технічно є, було в більшості випадків неможливо.
Зараз все стає набагато простіше, але тільки для воїнів та їх подружжя. Що стосується інших громадян Р Ф, що перебувають на нашій території, то для них отримання українського громадянства припиняється до кінця війни і далі.
На сьогоднішній день для усіх громадян Російської Федерації офіційно з двадцять п'ятого нуль восьмого прийняття заяв про набуття громадянства припинено на період військового стану та дванадцять місяців після припинення його.
За словами голови обласної міграційної служби, є чимало випадків, коли люди втрачали навіть отримане громадянство через те, що не виходили з іншого, зокрема російського, бо в Україні подвійне громадянство є незаконним.
Громадянин будь-якої держави, який отримує громадянство України, незважаючи по яких підставах, повинен протягом двох років з моменту отримання громадянства України, відповідно до закону України про громадянство, вийти з громадянства попередньої держави, тобто надавши про це документи в міграційну службу.
Але враховуючи те, що в часи війни консульств та посольств Р Ф на території України немає, були внесені зміни до закону, які вирішили цю ситуацію.
На сьогоднішній день щодо таких людей, хто е, втратив громадянство по цих підставах в період вже повномасштабного вторгнення, е, діє обра... е, зворотній зв'язок щодо того, що можливо скасувати таке рішення. І для певних категорій, ті, хто воюють, їх дружини, можливо подати декларацію. Також ми просимо всіх, хто, кого стосується така ситуація, зв'язатися з міграційною службою.
Але справжні проблеми виникають з оформленням громадянства дітей, чиї батьки є іноземцями і були позбавлені батьківських прав. А також у дітей, у яких через недбалість батьків навіть у вісімнадцять років немає ай ді-паспорту, розказує Олена Погребняк.
Ми звертаємося і до органів опіки, і до дитячих будинків безпосередньо, до керівників шкільних установ, до директорів, до класних керівників. Будь ласка, зверніть увагу, чи кожна дитина, яка у вас навчається, має документи. Чи кожна дитина, тому що іноземець, який є, повинен також мати або посвідку на проживання, паспорт. Тобто у дитині повинні бути документи, окрім свідоцтва про народження, якщо дитина досягла відповідно чотирнадцятирічного, шістнадцятирічного віку, відповідно до країни громадянства. Якщо батьки не вважають за необхідне отримати громадянство України, це їх право вибір, але дитина після вісімнадцяти років повинна в обов'язковому порядку мати посвідку на проживання в Україні, якщо вона хоче тут залишитися.
Більш детально про вимоги міграційного законодавства дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Оформлюючи документи, подаючи документи на іспити, дитина не має ай ді. То спитайте, чому?
Не дивлячись на те, що стабілізаційні відключення світла стали більш рідкими, ніж раніше, здебільшого через зникнення спеки, прогнози експертів щодо перспективи майбутніх перебоїв в енергетиці залишаються не зовсім втішними. Залежатиме це від кількох факторів, яких дивіться в нашому репортажі. Прогнози щодо можливих перебоїв в енергетиці взимку залишаються невтішними. Можливі проблеми з електропостачанням по всій Україні, коли вимикатимуть світло до десяти або більше годин на день. Залежатимуть від багатьох складових. Про них розповів експерт з енергетичних питань Юрій Корольчук.
В основному тих, ну, таких песимістичних прогнозів, мається на увазі, там, де світла може не буде там і дванадцять, і шістнадцять годин, чи двадцять годин, так. Вони стосуються тих кризових ситуацій, так, які можуть бути в енергетиці, коли там може працювати менше блоків атомних електростанцій, е, можуть бути, наприклад, поломки тих від-, відбудованих, е, відремонтованих блоків теплової генерації, е, погодні умови можуть бути, там, наприклад, суворіші, так, тобто можуть бути, там, наприклад, заметелі різні, там, е, е, вітер, сніги.
Складнощі можливі також і через певні умови, що склалися на місцях в інфраструктурі тієї чи іншої області та її генерацій.
Проблема е, тих названих регіонів, так і в тому числі і Харків, Одеський регіон, Харківський, Київський, центральний регіон навколо Київської області, Дніпропетровський регіон, Дніпро місто, Львівський регіон, Львівський регіон. Так, це все ті регіони, там, де є дефіцит власного виробництва електроенергії. Тобто ця проблема тягнеться ще з часів Радянського Союзу, тоді, коли ці регіони <clears throat> розросталися, будувалися, але, скажімо так, не встигли побудувати тоді виробника електроенергії.
Однією з ключових причин, які в прямому та переносному значенні вдарили по енергетиці та спричинили необхідність у стабілізаційних відключеннях, це ворожі ракетні та дронові обстріли.
Після двадцять другого року, коли тоді були перші удари по підстанціях, то Укренерго, то з того часу, от що Одеська область, що Харківська, ну Харківська більше постраждала, особливо після в цьому році останніх ударів, так які були. Але Одеська, вона завжди і в двадцять другому, і в двадцять третьому році постійні були ракетні удари, і в двадцять четвертому, тобто там перманентно, постійно, якби, скажімо так, страждали підстанції. Тому в цьому є проблема, що вони не відремонтовані підстанції в повній мірі.
Готуватися до найскладнішого, щоб легше пережити можливі виклики вже цієї зими. Юрій Корольчук поділився песимістичними прогнозами, але зазначив, що це не обов'язково має статися, а лише за деяких умов.
В умовах е, от наступної зими, так, коли в нас проблеми, знову ж таки, з підстанціями, відбудувати ми повноцінно вже не встигнемо. Коли будуть періоди морозів, холодів, так, то, звичайно, відключення можуть бути більше, ніж дванадцять годин тривалістю. Тобто, і це все, на жаль, буде стосуватися більше денного періоду часу, тобто мається на увазі робочого, тобто ранок, день, вечір.
Те, як часто можуть взимку вимикати електрику, залежатиме і від того, яка кількість енергоблоків на постійній основі буде працювати на українських атомних електростанціях. Наступний опалювальний сезон буде найскладнішим за весь час повномасштабної війни, прогнозують в Верховній Раді. В Одесі вже почали до нього готуватися. Зокрема, О С Б Б можуть подати заявку і отримати компенсацію з міського бюджету на придбання генераторів. І таким чином убезпечити себе на випадок зимових блекаутів. Про це в ефірі «Граду» розповів голова Приморської райадміністрації Марат Корольов.
Програма підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків в Одесі існує вже більше ніж півтора роки і працює в кожному районі, розповідає голова Приморської райадміністрації Марат Корольов.
Працює практично півтора.
За цей час нею скористалося чимало О С Б Б, зокрема в Приморському районі.
Десь е, біля п'ятдесяти О С Б Б у Приморському районі вже отримали кошти, вже отримали кошти на придбання.
Вже отримали. Ага. У мешканців будинків, особливо тих, де актуальна необхідність підкачки води чи робота ліфтів при відключенні світла, є можливість отримати від міста гроші, які покривають витрати на придбання генераторів, розповідає чиновник.
Сьогодні, згідно цієї програми, кожна О С Б Б має можливість отримати відшкодування на придбання такого електрогенератора або не більше сімдесяти відсотків від вартості цього електрогенератора, або не більше ста тисяч гривень.
Так. Але є певні вимоги. По-перше, члени О С Б Б мають провести загальні збори, зібрати кошти та придбати генератор, а вже потім є можливість отримати компенсацію.
Керівник О С Б Б звертається до районної адміністрації. Ми надаємо перелік документів, які треба зібрати. Але, перш за все, треба придбати цей електрогенератор.
Ага, тобто О С М Д потрібно якось скинутися грошима, придбати, а потім...
Так. В... По-перше, по-перше, так, придбати його.
Да, ага.
І е, щоб цей е, Ця було придбано виключно з рахунку О С Б Б.
За словами Марата Корольова, сьогодні головне завдання як міської, так і районної влади – підготуватись до всіх викликів чергової воєнної зими.
Сьогодні перша чергова задача – підготувати дома до опалювального сезону і до зими. І друга задача – це відвертий діалог з міською владою.
Більше інформації про міські програми підготовки до зими в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Українська мова – мова єднання. Конкурс вже має двадцятип'ятирічну історію та цінність утвердження і збереження державної мови як оберега, який гуртує і єднає українців. В Одесі урочисто підбили підсумки творчого змагання.
Більше шестисот учасників з різних куточків України. Загальнонаціональний конкурс «Українська мова. Мова єднання» проводиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року за ініціативи Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України. Його мета – підтримати державотворчу місію і цінність української мови, дати можливість усім охочим виразитися у творчості.
Життя як поле плодородне, якщо не сієш, не зійде. Те, що нами посіяно за двадцять п'ять років, сходи є. І ви бачите, зал є, люди приїхали, причому вік різний. Мені приємно було, що в цьому році вперше приймали участь діти другого А класу з Ананьєва. Я вже поїхав два тижні по тому в ліцей цього міста і вручив діточкам, вони вже в третьому А класі навчаються. Але творчість, знаєте, я здоров-, доросла людина, сидить дядько, читає їх книжечку і плаче.
Цьогоріч участь у конкурсі взяли кілька сотень авторів віком від семи до дев'яноста років, письменників, журналістів, вчителів, студентів, школярів, а також тридцять військовослужбовців. Вони надіслали свої творчі роботи, які оцінювалися професійним журі в дев'яти номінаціях. У складний час багато з учасників мають непрості власні історії. Так, редакторка друкованого видання з міста Оріхів Запорізького регіону розповідає про те, як з перших днів повномасштабного вторгнення пережили ворожі обстріли, яким чином, незважаючи ні на що, готували газету до друку, адже її так чекали місцеві мешканці, і як вдалося врятувати друковане видання від закриття.
Ми повезли, люди просто розібрали цю газету. Ми тоді зрозуміли, що дійсно ми на правильному шляху, що треба відновлювати. І от уже ем, який другий рік ми працюємо, да, да, треба, все-таки треба, друкована преса.
Нагородження переможців конкурсу відбулося у Золотому залі Одеського літературного музею. Лунає бандура, фортепіано. Приємним подарунком для учасників стали виступи народних ансамблів та вокалістів з різних областей України. На масштабний захід завітали і почесні гості.
Я вже багато разів був в Одесі, і я люблю це місто. Я вважаю, що українська мова дуже гарна. Ви знаєте, у вас люди говорять, немов би співають. Наразі з новинами в мене все. Про розвиток подій дивіться у наших наступних ефірах. В студії був Сергій Градов. Побачимось.